Привіт! Привіт всім моїм глядачам, підписникам, друзям і привіт знатокам. Знатокам таких квітів, як гібіскус, олеандр і гортензія. Зараз познімаю трошки відео, позадаю запитання. Ось це невеличке таке деревце в мене кущиком росте таким. Це гібіскус. І я не бачила навіть, якого кольору тут квіти. І ось почали, почали виростати ось такі маленькі квіточки. Чи не запізно це цвітіння? Зараз уже дванадцяте серпня. Я чомусь переживаю, що не встигне ця квітка довго в мене поквітнути. Інший гібіскус, два інших види, я вже знімала, вони вже квітнуть давно в мене, а ця, цей кущик чомусь запізнюється, запізнюється з цвітінням. Ще запитання до тих, хто знає щось про олеандри. Ось знаю, що ця квітка є отруйною, але вона все одно мені дуже подобається. І знову ж в мене якісь тут з нею були проблемки. Цей олеандр, він чомусь отакі квіточки скинув, скидував, не зацвітали вони. Також він скидав квіти, які вже зацвіли. Декілька днів, один-два дні квітка відпадала. Що йому не вистачало, я не знаю. Ось гарно пройшов дощ і стало трошки прохолодніше, і цей олеандр ось так у мене цвіте. Можливо, спека винувата, можливо, якісь, мало якихось я добрив йому внесла. Добрива я взагалі по листу вносила хілатін, хілатін залізо. І поливала добривами під корінь у горщику, такими добривами, що поливаю орхідеї.
І ще запитання ось з приводу такої гортензії. Чомусь вона у мене вже позеленіла. Мабуть, я щось неправильно зробила, не полила її вчасно якимсь кислим добривом. Була вона яскраво рожева, цвіла гарно, тепер зробилася з зеленого салатового кольору. І ось іще такий кущик гортензії. Це е, північний ведмідь. І теж ця гортензія в мене а, чомусь так пізно, аж дванадцятого серпня, ось в такому стані починають нарощуватись квіточки. Я її, мабуть, зрізала неправильно чи невчасно. Вдобрив, вдобрив, добрива спеціальні я не вносила. Вона перший рік в мене росте, які хвойні, торфяні ґрунт, торф, верховинний торф я засипала, коли садила ем, восени в минулого року цю гортензію. Чи не пізно вона заквітла? Чи дочекаюся я квітіння? І щось поїло листочки навіть. Що з цим робити, чим її побризкати і чим полити? Якщо знаєте, то підкажіть мені, будь ласка. Всім привіт, дякую за ваші лайки, підписки, просмотри, перегляди і за поради корисні, які ви мені надаєте. Пока!